Сейчас я дам микрофон. Сможешь держать? Да. Сейчас.
Вітаю вас, брати і сестри. Я народився у 1969 році. Дитинство моє пройшло у селищі Велика Білозірка. Це тоді був Кам'янка-Дніпровський район Запорізької області. З 2 років я виховувався у бабусі з дідусем. Я не знаю, при яких обставинах мої батьки розлучились і що там було з батьком, я якось цим не цікавився. <clears throat> Мати створила іншу сім'ю, потім це була багатодітна родина, вона була неблагополучна. І те, що мене бабуся забрала звідти, я не пожалкував цьому. Учився я в Харкові. От, в нашій родині, коли я жив у бабусі, ну, про Бога ми майже, я нічого не чув. Єдине, що бабуся кожен вечір, коли я лягав спати, вона мене крестила, читала «Отче наш». Я колись її запитав, кажу, оце як іноді я бував у своїх друзів, ну, одноліток своїх друзів, і у них я бачив вдома ікони. А чому у тебе немає ікони? Вона каже, якщо до Бога звертаєшся <clears throat> з чистим серцем, то для цього ікона не потрібна. Ну, я якось в школі був теж сказав, що у нас якийсь урок був на тему релігії. Там. Кажу, ну от у мене бабуся, вона мені читає «Отче наш» перед сном, молиться. І взагалі вона часто молиться. Ну, мені вчителька каже, ну вона людина похилого віку, ти на це не звертай уваги. Тобто, якщо їй так подобається, ну хай вона так робить. Але коли я зараз її згадую, да, вона не ходила в церкву, тому що у нашому селі зовсім церкви ніякої не було. Тобто ходити кудись було неможливо, а їхати до церкви це було дуже далеко. От. Це було треба наймати транспорт. У нас, коли дітей возили крестити, там десь далеко була церква, ну так і робили. Але коли я згадую свою бабусю, мені щось тепло на душі. Мені здається, що нібито Господь мені підказує, що може за нею не турбуватись. Але коли згадую за інших своїх родичів, яких вже немає, в мене такого відчуття, на жаль, немає.
<clears throat> Потім, коли я вже учився в 7 класі, ну, вже бабусі не стало. І дідусь, ну, в його дуже підірвало здоров'я. А в дідуся ще було, це, ну, дідусь і бабуся, це були батьки моєї матері. І у них ще було троє дітей, крім моєї матері. Ну, вони вже теж були дорослі. Один з їхніх синів, це мій дядько, працював на будівництві Запорізької АЕС, другий там працював у Білозірці, а дочка, сама молодша, вона училась тут у Запоріжжі, а потім працювала на Іскрі. Коротше. І коли я вже вчився в 7 класі, бабусі не стало, дід переніс інсульт, і він мені тоді сказав, що тобі якось треба вирішувати питання з подальшим навчанням, тому що якщо мене не стане, ти не будеш нікому потрібен. Ти думаєш, ти потрібен будеш своїм дядькам або тітці. Ні, у них своє життя. А я відчуваю, що я довго вже не протягну. Після 7 класу я полишив школу і приїхав в Запоріжжя працювати на підприємстві. Мені платили за неповнолітство, що я працюю. Потім не стало дідуся. Ну, як він і сказав, ніхто з родичів на мене не звертав уваги. Як я там живу в гуртожитку, чим я займаюсь, нікому до мене діла не було. Я пам'ятаю, з одним, ну, мешканцем нашого гуртожитку, ми якраз вдвох тільки влаштувалися на роботу, і треба ж було готувати їсти. Ну, ні я нічого не вмію робити, ні він нічого не вміє. Рішили пожарити макарони. Ну, ми ж не знали, що їх спочатку треба зварити, а потім жарити. Ну, я одразу на сковорідку і це ж готуємо. Ну, і весь гуртожиток потім знав, що ми їх жарили, бо було диму повно. І один також з мешканців кімнати каже, ну що ж, молоді, будемо вчити вас готувати їжу. Біжіть за бутилкою. Оце був перший крок у прірву. І потім пішло-поїхало. Ну, як звичайно, родичам було до мене. Ну, то не до мене були, у них свої справи були. <clears throat> У 88-му році до нас в гуртожиток приїхав Сергій Слуцький. Він дозволив мені називати це всі діла. Я його знав зі школи. Ну, і я ж йому почав поясняти, що ти ж приїхав, тобі ж треба ж виставитись, щоб тебе компанія прийняла. Ну і ми з ним влаштували тоді такий тандем, що весь гуртожиток от нас не знав, куди діватися.
У 93-му році, а один з дядьків, старший, який працював в Енергодарі, він мені трошки допомагав. Ну, дід і казав, що на нього можна покладатися. Він іноді мене стримав, іноді приїжджав, мене ругав за те, що я веду себе не так, як потрібно. Ну, це не дуже впливало, бо ми жили в різних містах. Ну, але хоч якийсь вплив був. У 93-му році цей дядько, який жив в Енергодарі, загинув при виконанні службових обов'язків. Ну і я зовсім втратив контроль. А у Сергія Слуцького якраз у нас в один день це трапилося. У нього вмерла мати, а в мене загинув дядько. Ну і ми тоді одірвались по повній. Це був жах взагалі. Я як пригадую зараз, що тоді було. Ну, я не знаю, мені зараз аж соромно це згадувати, що ми тоді робили. І потім оце аж до 96-го чи 97-го року у нас там таке творилось. З заводу виносили все, що можна було. Ну і все ж пускали на випивку, на куриво. Коротше, таке все було незрозуміле. Потім у нас у гуртожитку появився віруюча людина появилась. Він почав ходити сюди в церкву, і він каже, може, підеш зі мною, подивишся. Це був 98-й рік, помню, було Стрітення. І я прийшов сюди до церкви на вечірнє зібрання. Ну, побув я тут, ну, чесно кажучи, тоді воно мене щось так не зачепило. Я пам'ятаю, була проповідь насчет Симеона розповідали. Але в мене в голові щось було тоді не те зовсім. <clears throat> Да, і слово «баптист» я почув, коли в 86-му році влаштувався на роботу, це я перший раз почув слово «баптист». Мені на роботі сказали, ти п'єш? А я ще тоді не пив. Ні. Та ти що, баптист чи що? Кажу, а хто це такі? Та є у нас один тут. Вони, каже, водку не п'ють, не курять. Ну, він все сказав з такою неповагою, що всі нормальні люди повинні водку пити і курити. Ну, потім я узнав, хто це. У нас був такий Олександр Михайлович Волков.
От. І мені сказали, з ним не зв'язуйся, бо це кажуть, раніше він був крутой парень, його на кожному товариському суді розбирало. Оце було круто. Він каже, ви кажуть мені, він виконував перший закон труда. Я кажу, який? Не похмілившись, не приступайте к роботі. А зараз він якийсь такий незрозумілий. Так що з ним краще немає ніяких справ. У 99-му році я якось у квітні з другом, ну ми там пивка попили на першому Запоріжжі, на ЖД вокзалі. Потім прийшли додому, там на лавочці возле будинку сиділи. І я кажу другу цьому своєму, давай бросим курить. А він каже, як? Ну, викуримо по послідній цигарці і бросим курить. Ну, викурили. Я кажу, Господи, якщо ти є, зроби ж так, щоб я більше не курив. По сьогоднішній день я не курю. Але я тоді не зрозумів, що Господь тоді вже стукався до мене. Він мені дав зрозуміти, от бачиш, я виконав твоє прохання, чому ти мене не чуєш? Але я тоді думав, ну це ж моя заслуга. Який там Бог? Це я сам все зробив. У 2003 році я полишив алкоголь, перестав випивати. Це теж сталося раптово. Ну і думав, що життя піде тепер дуже добре. Але ні. Появились нові проблеми. Від мене почали відвертатись друзі, з якими я гуляв там. Мені почали казати, що ти, мабуть, захворів, у тебе ж не гаразд з головою. У нас уже на підприємстві було доволі багатенько віруючих. Я помітив в собі те, що якщо їх починають десь там, ну, над ними знущати, щось в них казати, я почав на це дуже агресивно реагувати. Я кажу, що вам поганого вони зробили? Чого ви їх чіпляєте? Були такі моменти, як у нас одна жінка приїхала з християнського табору і каже, ой, хіба це відпочинок? Там навіть не дадуть нормально на море сходити. Оце от їхнє богослужіння, вони мені так надоїли. Кажу, почекай, ти ж безкоштовно туди поїхала. Ти ж знала, куди ти їдеш. Мене це так підірвало, що я не знаю, що тоді, я не знаю, як я тоді стримався. Оце я собі це помітив.
І оце такі зміни у мене відбувались до війни. Оце я вже якось залишився сам, я перестав відзначати всі свята і Новий рік. Мене питають, як ти сьогодні в цьому році Новий рік зустрітив? Кажу, в 10 вечора ліг, о 7 ранку встав. Що, не відзначав? Ні, не відзначав. Потім у 22-му році почалась війна. І коли у жовтні були в місті дуже сильні обстріли, Сергій з Ані, вони вже тоді одружились, Сергій перед цим, як до того, як зустрівся з Анією, він 4 рази лікувався від алкоголю. Коли вони одружились, він, після того, як він покаявся, він бросив курити, бросив пити, став іншою людиною. Думаю, лікарі не змогли нічого зробити, Господь зробив. І коли почалась війна, після обстрілу Сергій з Анією мені запропонували поїхати в Івано-Франківську область в християнський табір. Ну, я поїхав туди. <clears throat> Один з проповідників мені там сказав, я бачу в тебе якийсь такий стан, ти можеш зірватися, ти довго так не витримаєш. Тобі треба йти до Бога. Ну і отак ми багато з ним на ці теми розмовляли, я йому розповідав, в якому стані я знаходжусь, що від мене всі відвернулись. Він каже, тобі треба інше суспільство. Коли я їхав потім уже в Запоріжжя, у мене якесь порівняння таке в душі з'явилося, що я ніби той м'яч, який підкинули в повітря, і от він, або його хтось підхопить, або він знов впаде туди, звідки мене підкинули. Коли приїхав в Запоріжжя, Сергій з Анією кажуть, тобі сподобалось там? Кажу, сподобалось. Так може в неділю підемо до церкви? І я погодився. 6 листопада 22 року я знову був у цій церкві. Послухав проповідь, якось вона почала сприйматися. Потім Леонід Олексійович запропонував покаятись. І от мені щось всередині каже, ну ти ж цього хотів, тобі ж це потрібно. І я вийшов і покаявся, і почув це підхоплення. Я побачив, відчув себе таким, що вниз я вже не впаду.
Я хочу звернутися до тих, хто зараз у церкві, але ще не примирився з Богом. Ви зараз знаходитесь в такому становищі, як я, знаходитесь у вигляді м'яча, який зараз в повітрі, і тільки Господь його може підхопити. Бо якщо він його не підхопить, ви тоді впадете вниз туди, звідки ви прийшли до церкви. <clears throat> Я хочу подякувати в молитві Господа за те, що Він для мене зробив. Боже милосердний, дякую Тобі за те, що Ти знайшов мене. Дякую Тобі за те, що привів до церкви. Дякую за все, що робиш Ти для мене. Бережи мене, керуй мною, веди своїми шляхами. Дай бути достойним тих серед тих, хто очікує Твого приходу. Дякую Тобі за це. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Саша, а коли ти перестав бачити дорогу?
У 94-му році. Ну, це, мені здається, все привело, оце все моє це життя отаке.